В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. У цьому випуску пропонуємо вам події останніх днів в Україні. Тож ми починаємо. Президент Володимир Зеленський провів нараду з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем щодо відновлення України. За його словами, обговорювалося питання добудови об'єктів, ключові пріоритети відновлення та кадрові питання. На урядовому рівні готуються кадрові рішення, а також додаткові рішення, щоб уже цієї осені більше українських дітей змогли навчатись у школах не онлайн, а нормально, щоб було нормальне шкільне життя настільки, наскільки це зараз в час війни можливо, зазначив президент. Національний банк України у своєму інфляційному звіті за липень дві тисячі двадцять четвертого року повідомив, що з дві тисячі двадцять п'ятого року очікується поступове підвищення тарифів на газ та опалення для населення. Це рішення є частиною заходів, спрямованих на приведення тарифів до рівня собівартості. ен бе у прогнозує, що загальна інфляція залишатиметься помірною та складатиме вісім цілих п'ять десятих відсотка на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, а вже у дві тисячі двадцять п'ятому році знизиться до шести відсотків завдяки заходам монетарної політики. Експерти банку підкреслюють, що поступове підвищення тарифів є необхідним кроком для забезпечення стабільності енергетичного сектору та економіки в цілому. Це також сприятиме збереженню довіри до гривні та утриманню інфляційних очікувань під контролем. Таким чином, підвищення тарифів на газ та опалення з дві тисячі двадцять п'ятого року стане важливим елементом стабілізації економічної ситуації в Україні, незважаючи на поточні виклики, пов'язані з війною та економічними труднощами. В Україні зростають ціни на продукти, також подорожчають алкогольні напої та тютюнові вироби. На це є кілька причин. Зростання цін на цигарки буде пов'язане з виконанням євроінтеграційних зобов'язань України. Акцизи на них поступово зростатимуть. Що стосується алкоголю, то тут роль відіграватиме переведення акцизного податку з гривні в євро, що спричинить подорожчання кінцевого продукту. дві тисячі двадцять третього року за ініціативи Мінагрополітики було створено Українсько-африканську торговельну місію для зміцнення експортних позицій України на африканському континенті. Місія працює вже близько восьми місяців. Ринок африканських країн, особливо з огляду попиту на продукти харчування, є величезним. На сьогодні населення регіону складає півтора мільярдів людей і, згідно з наявною динамікою, подвоїться до дві тисячі п'ятдесятого року. При цьому частка експорту до субсахарської Африки складає менше одного відсотка від усього експорту з України.
Великі міста, маленькі парки. Найбільші українські міста не мають достатньо зелених зон, які могли б пом'якшити наслідки кліматичних змін та поліпшити самопочуття містян. Про те, як цю проблему намагаються розв'язати в Києві, розповість наш власний кореспондент у столиці Володимир Баров.
Нещодавня аномальна спека змушувала киян шукати собі затінок, але не у всіх частинах Києва є достатня кількість парків та зелених зон. Особливо це стосується районів із новою суцільною забудовою. Щоб цьому зарадити, від початку року Київзеленбуд висадив три з половиною тисячі дерев, тридцять три тисячі кущів та чотири мільйони квітів. Третина з них багаторічна. Особливу увагу комунальники приділяють створенню безбар'єрності та доступності парків. Ми вирішили спитати думку киян стосовно реконструкції зелених зон. Пропоную послухати їх пряму мову.
У мене біля дому два парки на Борщагівці, Юність і Потапова. Дуже гарні. Не люблю спеку. Погано переносу.
Їх потрібно підтримувати, підтримувати в тому стані, щоб могли відпочивати люди для того, щоб дбати про своє здоров'я. Якщо нові є паркові містечка створюються, то це, мабуть, і забудовника робота в тому, щоб біля побудованих нових будинків були теж насадження і зелені озеленення.
Зелені парки тут дуже навіть доречні, але дивлячись, де і в який час їх будувати та скільки це обходиться. В плані того, що більша частина розходів має йти трошки в іншу сторону.
Незважаючи на реконструкцію зелених зон, українські міста-мільйонники все одно потребують більше рослинності. Саме вона допоможе пом'якшити наслідки аномальної спеки через зміну клімату.
До держбюджету від туристичної галузі надійшло більше мільярда гривень податків у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року. Це майже на чверть більше, ніж за цей період у довоєнному дві тисячі двадцять першому році, повідомило Держагентство з розвитку туризму. Одним з чинників збільшення суми податкових надходжень, окрім інфляційних процесів, є збільшення туристичних потоків всередині країни, зазначила голова Держагентства Мар'яна Олеськів. За шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року загальна кількість платників податків, які займаються туристичною діяльністю, порівнюючи з тим же періодом торік, зросла на тринадцять відсотків. Кількість юридичних осіб збільшилася на чотири відсотки, а фізичних – на сімнадцять відсотків. Українські громадяни, у яких достатньо пенсійного віку, однак бракує необхідного страхового стажу, мають право на тимчасову соціальну допомогу.
Відомо, який розмір такої виплати у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Сума соціальної пенсії становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, та середньомісячним загальним доходом родини з розрахунком на одну особу за попередні півроку. Водночас не більше ста відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Цьогоріч прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, а прожитковий мінімум для працездатних осіб дорівнює три тисячі двадцять вісім гривень. Соцпенсію за віком без страхового стажу перераховують кожні шість місяців, враховуючи майнові зміни та середньомісячний сукупний дохід. Щоб отримувати таку держдопомогу, треба звернутися в органи соцзахисту населення за адресою прописки чи фактичного проживання. Необхідність повідомлення про працевлаштування чи звільнення з роботи пов'язана з тим, що до пенсії можуть встановлюватися певні доплати, надбавки чи підвищення, які передбачені тільки непрацюючим пенсіонерам. Відсутність сплати страхових внесків у системі персоніфікованого обліку не є підставою для встановлення пенсіонерові статусу непрацюючий. Фіксування зазначеного факту здійснюється шляхом подання до органів пенсійного фонду відповідної заяви та документів, що засвідчують відповідні відомості про прийняття або звільнення з роботи, або копію трудової книжки із записом про працевлаштування або звільнення, або копію цивільно-правового договору. Це можна зробити, зокрема, і в режимі онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Стартували продажі квитків на перший в історії Укрзалізниці дитячий купейний вагон, який курсуватиме в складі поїзда номер п'ятнадцять шістнадцять Харків-Ясіня з восьмого серпня. Вагон оснащений таким чином, щоб найменшим пасажирам до восьми років та їхнім батькам було комфортно, безпечно та цікаво в дорозі. Дитячий вагон був спроєктований за ініціативи Укрзалізниці в колаборації з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та за фінансової підтримки уряду Бельгії. Роботи з модернізації цього унікального вагона проводилися в Україні на Київському електровагонно-ремонтному заводі і тривали близько півроку. Вже восьмого серпня він вирушить у свій перший рейс символічним маршрутом, який поєднує схід та захід України та регулярно перевозить групи дітей з Харківщини на відпочинок у горах. За словами голови правління Укрзалізниці Євгена Лященка, до кінця цього року планується запустити ще сім таких вагонів.
На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!